Три інструменти, які допомагають експертам щоденно мати від 10 продажів власного онлайн-курсу. Всім привіт! Мене звати Світлана Ізотова, я практикуючий маркетолог та продюсер, допомагаю експертам створювати з нуля власні онлайн-курси та продавати їх на холодну аудиторію. Підписуйся на мій YouTube канал, щоб мати ще більше лайфхаків та інструментів, які допоможуть монетизувати твої знання в Інстаграм. Продавати свої онлайн-курси можуть всі, але хтось це робить за 10 тисяч гривень, а хтось за 2 тисячі доларів. Ще й сторіс при цьому не викладають. Саме тому в нашій програмі InfoPlus є система продажів, яка дозволяє експертам отримувати чистий прибуток без ведення блогу. Ще рік тому я була впевнена, для того, щоб мати прибуток з Інстаграм, необхідно набирати таргетом цільову аудиторію на вебінар, викладати постійний прогрів у сторіс тиждень-два, на вебінарі розказати свою крутезну програму, і мене 100% чекає успіх, усі місця будуть розкуплені. Як же я тоді помилялась? З таргету приходить аудиторія лише за безкоштовною інформацією, яка не готова розлучатися з власними грошима, коли вперше вас бачить. Лише танці у сторіс або особистий контент може збільшити охоплення. А коли починаєш розповідати про власний курс, то охоплення летять на дно. На вебінарі постійно якийсь хейт в чаті, а тобі при цьому потрібно зберігати спокій та продати, тому що вся півторамісячна робота коту під хвіст, та це гроші на вітер. Я зрозуміла, що так багато зовнішніх факторів, які не дають мені можливості стабільно заробляти в Інстаграм та не дають задоволення. Тому я обрала інший шлях. Три інструменти, які мені допомогли у цьому. Перше, правильно робимо розпаковку експертності та розуміємо, які теми можуть бути корисним нашій цільовій аудиторії, а головне, за рішення яких проблем люди готові платити гроші. За допомогою цього інструменту створюємо міні-продукт в запису на 5-7 уроків до 20 хвилин. Другий інструмент – знання маркетингу допомогли створити сайт та донести цінність, нашу експертність щодо вирішення конкретної проблеми для цільової аудиторії. Важливо створити такий сайт, після перегляду якого аудиторія одразу купує, не відкладаючи на потім. Третій інструмент – це повна автоматизація системи. Це автоматичний доступ до уроків після оплати, це таргетована реклама, яка працює без нашого залучення, це контентні воронки, які допомагають збільшити чистий прибуток від продажу на холодну аудиторію. Який результат таких продажей? 2400 доларів чистого прибутку, більше 700 учнів, цільова платоспроможна аудиторія, яка купує наступні курси та наступні наші навчання з чеком від $700. Хочете так само? Без щоденних сторіс робити запуск власного якісного міні-продукту, не впахуватись над контентом в Інстаграм та отримувати від цього дохід, задоволення та нових цільових підписників? Заповнюйте анкету під цим відео. Я особисто запрошую вас на діагностичну безкоштовну консультацію, на якій ми зрозуміємо, який фінансовий потенціал вашої ніші, вашої теми, та розкажу, які кроки необхідно зробити для досягнення таких результатів. І до зустрічі у наступних відео!